В Україні врешті-решт знизили акциз на імпортні вживані авто. Відповідний закон підписав президент України Петро Порошенко. Це дозволить українцям раз в році купувати авто за кордоном та розмитнювати в Україні за значно нижчою ставкою, ніж досі. Найкращі умови будуть встановлені для малолітражних авто, тобто об'ємом двигуна до півтора літра. Зниження акцизів на вживані авто такого типу зменшені у двадцять два рази. Закон матиме тимчасову дію лише до кінця дві тисячі вісімнадцятого року та розповсюджуватиметься на авто не старіші дві тисячі десятого року випуску. За задумом авторів закону, це дозволить українцям купувати якісні авто дешевше, принесе значний прибуток державі та суттєво зменшить кількість так званих пересічників на кордоні з Європою.
Ми отримаємо дешевші автомобілі, підрівняв акциз на нові беушні автомобілі. І якщо, наприклад, було там два з половиною євро за кубічний сантиметр, то зараз в десять разів менше. Рахуємо, що при ціні автомобіля там десять тисяч доларів, ви би заплатили там дві з половиною тисячі акциз, а так буде двісті п'ятдесят євро. Держава може дістати замість двох мільярдів, які вона зараз діставала, може дістати двадцять мільярдів. Тих, в кого машини не старші десятого року, зразу зможуть поставити на українські номера. Приблизно за тридцять п'ять-сорок відсотків від вартості автомобіля машина буде стояти на українських номерах. Частина людей може повернути машини на стоянки там в Словакію, Польщу, а взяти собі свіжіші машини.